Пане Вікторе, чесно кажучи, ця тема могла би стати основою для сценарію, але будь-якого жанру. Можна якусь таку драму з нагнітанням, а можна комедію із цього зробити. Виявляється, не треба бути, ну, якимось суперрозвідником, достатньо просто подивитися в соцмережі, і тобі, о диво, буде зрозуміло навіть, де охоронці перших осіб світу перебувають прямо зараз, а значить, і де їхні підопічні.
Ну, насправді ми живемо в інформаційний світ, і перебування тої чи іншої людини в, в світі, ну, дуже легко. От бачите, звичайні журналісти без якихось додаткових засобів змогли то все вирахувати. Тому я, я вважаю, що це просто прокол самої системи безпеки перших осіб. І це справді говорить про те, що люди, які забезпечують цю охорону, вони просто не враховують ті сучасні, сучасні можливості тої чи іншої техніки, якою користуються їхні підлеглі. Я думаю, що це один з тих елементів, коли <laughs> треба приймати рішення. Знаєте, завжди, завжди, коли проводять ту чи іншу спеціальну операцію, вони ж визначають, якими засобами спілкуватися, що таке радіомовчання, як використовуються реби навколо тих чи інших об'єктів, і хто що <laughs> носить навіть на руках.
Угу. Угу.
Знаєте, зараз, я думаю, що будуть проведені якісь висновки, будуть зроблені розслідування, але це такий кричущий факт, який говорить про те, що все, все в цьому світі можливо і все буде зроблено.
Угу. Пане Вікторе, але як виявилося, що протоколи оці безпекові одночасно, ну, в трьох країнах, тому що приклади про Лімонд наводить про Путіна, про Макрона і про Байдена, що стільки їхніх охоронців, більше того, користувалися однією програмою. Ну, знаєте, якщо до Тіктока у Америки є претензії, що, мовляв, через цю програму, через цей застосунок Китай може стежити за американцями, щось їм навіювати або красти їхні дані, а тут, ну, професіонали цієї справи, охоронці виявляються неуважними до подібних речей. Це як? Чому? Чому одночасно в різних країнах?
І насправді в нас є дві, дві системи. Хтось користується айфонами, хтось користується андроїдами. І зрозуміло, що ставлять застосунки тих чи інших систем. Якщо е, е, застосунок е, якісний і він надає ту інформацію, яку потрібно людині. А <laughs> я, я вам хочу нагадати, що людину, е, колишній командир підводного човна був ліквідований, чи, чи, чи не знаю, чи раптово знайшов свою смерть в, в Росії.
десь рік назад, якщо я не помиляюся. Він так само користувався одною з тих програм, яка е, дозволяла е, фіксувати його пересування як е, спортсмена.
Угу.
Тому е, це такі речі дуже небезпечні. Якщо ви використовуєте годинник, прив'язаний до телефона, і це все е, можна прослідкувати через інтернет, ну, це, це ваші проблеми.
Угу. Угу. Ну, тут можна узагальнити, спорт убиває, ну, принаймні, що стосується ось цього екс-командира підводного човна. А от якщо така інформація стала доступна щодо Путіна, а, ну, якісь конкретні локації, конкретні точки, більш-менш конкретний час його перебування, які м, політичні і стратегічно-безпекові висновки не росіяни, а ми, західний світ може і має робити. Є якісь небезпеки, які виникають з цього приводу для Путіна, чи ні?
Небезпеки для нього дуже великі. Він боягуз вищої категорії. Ми це побачили під час ковіду і ті всі його зустрічі з, на, на відстані десяти метрів з найближчими особами, і ті двох, двохтижневі, двохтижневі карантини. А якщо сказати ще грубше, можна згадати святкування, так, так, так зване святкування їхнього військово-морського флоту в Дня військово-морського флоту в Санкт-Петербурзі, коли був витік інформації, що вони нібито через американців зверталися до України, щоб вони не використали, щоб Україна не використала, не дай Бог, безпілотники, не зірвала їм таке величезне свято в Санкт-Петербурзі. Він дуже боїться нападу на себе, він дуже переляканий і переживає за своє життя.
Угу.
Я думаю, що ті, ті співробітники вже звільнені і десь там е, воюють на, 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 на нулі е, або в Курську, або в, десь в Україні, і про них вже забули. А всі решта охоронці будуть ходити тільки з годинниками фабрики «Восток».
Пане Вікторе, ось є інформація про те, що і у тепер уже найближчій союзниці Російської Федерації, у Північно, Північній Кореї, у ка ен де ер підвищили рівень безпеки через страх замаху на Кім Чен Ина, що встановлюють додаткові, у Пхеньяні, принаймні, додаткові системи глушіння для того, глушіння зв'язку і додаткове обладнання для того, аби виявляти дрони. Аналітики роблять висновок, що бояться замаху. Чому? З чим це пов'язано? Які, які причини? Це от загострення і чогось від Південної Кореї побоюються?
Який наслідок це може мати? Ось така інформація.
Я думаю, що це якраз ситуація пов'язана з активізацією роботи з ну, їхньої, їхньої взаємодії з Росією і того, що вони справді там перейшли ті червоні лінії, на які вказувалося, зокрема, щодо загроз для Сполучених Штатів. І вони реально сприймають цю загрозу, тому що то, що зараз робить Північна Корея за допомогою Росії, а це вони будують атомний підводний човен, можливо, отримали технологію покращення ракет підводного, підводного запуску і, можливо, як казав наш головний військовий розвідник, отримали можливість виготовляти тактичну ядерну зброю малих розмірів.
Угу.
Тобто це фактично ракети, ракети, які базуються на атомних підводних човнах, на майбутніх атомних підводних човнах можуть бути заряджені невеличкими зарядами, і е, цей підводний човен реально може загрожувати безпосередньо вже тепер Сполученим Штатам е, в поблизу їхнього узбережжя. Це все в комплексі говорить, що е, е, амбіції цього лідера е, Північної Кореї виходять вже за межі їхнього е, регіону.
Угу.
І це дуже небезпечно, і в першу чергу Сполученим Штатам.
Угу.
І вони розуміють, що, і це їм, напевно, можливо, навіть Росія підказала, що будьте уважні, все може бути.
Угу. Пане Вікторе, а от е, тут конспірологічне, можливо, таке запитання, але якщо з'являється така інформація, що от в Пхеньяні посилюють заходи безпеки, бо бояться, що буде замах на Кім Чен Ина. А, якщо про таке вже починають говорити, то що за припущенням, от за логікою розвідника, за логікою спецслужб, а, що може за цим стояти? Що тоді готує Північна Корея? Я поясню, ну, в якій матриці, так би мовити, я будую це припущення і це запитання. А, коли росіяни говорили про брудну бомбу, яку Україна нібито там готувала, так, то вони фактично, от ми побачили потім підрив Каховської ГЕС. Це була певна підготовка, відвертання уваги від власних зусиль на ось таке велике дуже ураження. Якщо з'являється інформація, що Кім Чен Ин чогось дуже сильно боїться, що тоді він може робити за ось цією ширмою свого страху?
Дивіться, в Південній Кореї дуже цікава ситуація, коли крайні консервативний президент, який розуміє всі загрози з боку Північної Кореї і їхньої взаємодії з Росією, і є лівий парламент, який виступає за, ну, умовно лівий парламент, який виступає за відновлення статусу кво щодо взаємовідносин з Північною Кореєю, про відновлення контактів з Росією, там покращення взаємовідносин, не знаю, там ще якісь там речі, і що ми, ми зробили помилку, що пішли на ескалацію і так далі, і так далі. Тобто вони там трошки абсурдно до цього все ставляться. Зрозуміло, що президент е, е, певні речі може зробити, але не все. І я не виключаю, що вони можуть справді готувати, наприклад, замах на президента, який зараз пообіцяв і, і переламати ситуацію з поставками зброї для нас, а це треба зміна законодавства. І, і, і то, що він може вже зробити, це відправка розвідників, аналітиків на нашу територію для того, щоб підготуватися до е, можливих контактів з північними корейськими військовими. І е, заява військовослужбовців Північної Кореї, які втікли в Південну Корею і готові на стороні України воювати проти колишніх своїх співслуживців. Це все говорить про те, що Північна Корея може там теоретично готувати ліквідацію вищої посадової особи, особи Південної Кореї для того, щоб зняти таку от, ну, ескалацію, як на їхню думку.
Угу.
Ну і відповідно готуються до протидії.
Що ж відбувається в цей час? Північна Корея є причиною, реалізатором ескалації, тому що і її зброя є в Російській Федерації, а тепер уже і військові. І ось Україна і Південна Корея посилять обмін розвідданими. Власне, це все через участь військових із ка ен де ер у війні проти України. Про це повідомив президент Зеленський за підсумками розмови з президентом Республіки Корея Юн Сук Йолем. Зеленський нагадав, надав колезі свіжі дані про перекидання трьох тисяч північнокорейських військових на російські полігони у безпосередній близькості до зони бойових дій та очікуване збільшення їхньої кількості приблизно до дванадцяти тисяч. Сторони домовилися посилити обмін розвідданими та експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, щоби виробити стратегію у відповідь на ескалацію. У межах цієї домовленості Україна та Республіка Корея найближчим часом обміняються делегаціями. Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, от що м- може змінити посилення такої співпраці і які її можуть бути масштаби? Ми, ну, широкий загал, я себе до цих же людей зараз зараховую, не дуже уважно стежили, ну, в принципі, за політикою Південної Кореї, за далекосхідним регіоном. І, мабуть, в масовій свідомості в Україні Південна Корея, Японія – це от країни під американською парасолькою. Ми до них не дуже суб'єктно, так би мовити, їх оцінювали. Але зараз якраз Сполучені Штати зависли у час свого, своєї передвиборчої кампанії. А от Південна Корея змушена реагувати, бо вона розуміє загрози реальні для себе. Що може дати, можливо, в чомусь навіть компенсувати американський напрямок політики і допомоги ефективна співпраця України і Південної Кореї?
Південна Корея – це країна, яка знаходиться на вищому технологічному рівні, на, на рівні з е, Японією. І е, ці дві країни, е, вони справді можуть е, допомогти, ну, якщо не е, там грошима і, е, і фахівцями, стільки технологічним процесом. Розумієте, е, що таке Південна Корея? Південна Корея – це країна, яка виготовляє весь спектр військової техніки, включно з можливостями побудови навіть авіа, авіанесучих кораблів.
Угу.
Тобто, маю на увазі, що вони просто їм не потрібні. Вони виготовля... вони е, знаходяться в спектрі тих країн, які мають можливість і виготовляють е, е, винищувачі п'ятого покоління. Тобто, розумієте, це е, країна, яка може все зробити їм, їм в тій кількості, в якій вони спроможні це виготовляти, там повністю закритий цикл всього, починаючи від боєприпасів, закінчуючи, ще раз наголошую, літаками і кораблями, бронетехнікою, вони готові озброїти будь-яку країну, яка готова давати їм гроші. Ви подивіться, що основна маса техніки, яку зараз закуповує Польща, це південно-корейські зразки техніки. Але там є певна, певна межа, через яку вони не можуть переступити. І відповідно до їхнього законодавства вони не можуть передавати зброю і, і елементи озброєння країни, яка перебуває у війні. Тому як це можна робити? Тільки інвестиціями і передачею технологій для нас, для того, щоб ми на місці розвивали ту чи іншу, той чи інший напрямок. Це така перспективна річ, і особливо, що мене цікавить, це підняття наших
Пане Вікторе, Пане Вікторе, можна попросити, пане Вікторе, можна попросити вас повторити ще раз останнє речення, бо через таке невеличке зависання зв'язку боюся втратити думку.
боєприпасах і в то, що пов'язано з... Я маю на увазі, що то, що Корея може безпосередньо зараз, це технології по покращенню наших електронних спроможностей, реби, то, що покращення можливості наших І, і то, що вони мають можливості покращити наші, не знаю, наприклад, бронетехніка, суднобудівництво.
А. Угу.
Тобто це дуже, дуже, дуже перспективна, перспективні контакти і поява північних корейців на наших, на наших теренах, вона несподівано дала нам союзника, звідки ми, напевно, і не чекали.
Угу. Ну, тепер треба скористатися цим. Як користуватися будь-якими своїми можливостями? От дрони українці під час повномасштабного вторгнення розвинули дуже серйозно. І зараз ці дрони атакують навіть віддалені, сильно віддалені від України цілі. Дрони атакували російський університет спецназу імені Путіна у Чечні. Так повідомив про це Рамзан Кадиров. За його словами, це сталося напередодні на світанку. Внаслідок удару на території навчального закладу загорівся дах порожньої будівлі. Жертв і постраждалих нібито немає, пожежу швидко ліквідували. Крім того, чеченський лідер запевнив, що університет не припинив роботу, всі служби працюють у штатному режимі. Варто зауважити, це перша атака безпілотників на території Чечні. Російський університет спецназу в Гудермесі готує росіян для війни в Україні, а також там виготовляють еф пі ві-дрони. Як розповіли Суспільному джерела у спецслужбах, атакувати чеченський університет могли із Дагестану або Інгушетії. Ось така, ну, трішки, можливо, навіть несподіванка щодо припущень, звідки саме могла бути реалізована ця атака. Ми розуміємо, що є у нас засоби, які могли би з території України долетіти, напевно, але от в коментарях, я розумію, більше політичних уже прозвучало в українській пресі, що це може бути сигнал Кадирову, що навіть його ось це таке князівство в лапках, так скажемо, образно, не захищене, якщо він є активним учасником війни Росії проти України. Як ви схарактеризуєте ситуацію?
Ну, я не вірю в те, що дрони були запущені з території Росії. Це приблизно та сама історія, коли наші дрони вдарили по куполу Кремля, і е, там всі говорили, що ну, ну Росі... Україна це не, не може зробити, це, напевно, з території Росії і так далі, і так далі. Там конспірологія була ще, ще та. Е, але я впевнений, що, скоріше всього, це була е, така перша ластівка для того, щоб показати Кадирову, що е, ми спроможні дістати і туди, куди він навіть не очікував. І для нього це такий дуже болючий удар, іміджева, іміджева втрата, тому що він все робить для того, щоб показати захищеність свою, своєї так званої республіки, і е, удар по дітищу е, цієї академії імені Путіна, до речі, е, то це, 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 це такий більше е, удар по, по його, по, знаєте, такий, по, пощечина по обличчю. Я думаю, що це все, все ще, ще попереду. Є там дуже багато, куди можна долетіти. І його реакція, вона якраз була дуже очікуваною, тому що звинуватити Україну, ну, ну звинувачуй. Розслідування, ну да, то давайте розслідувати. Але то, що робить час від часу він і його посіпаки на окупованих територіях, це не забувається. І ми, ми ще доберемося до, і до нього особисто, і до тих злочинців, які здійснюють всі ті дії на нашій території. Тому це просто така, знаєте, демонстрація можливостей.
Угу. Пане Вікторе, але от як, ну не знаю, може змоделюємо ситуацію якоїсь наради, рішення, обґрунтування а, на рівні спецслужбістів, а, куди буде завданий удар. І от якщо це такий демонстраційний удар, як в цьому разі, якщо у нього а, ну, політичне значення переважає безпосередньо безпекове, як це обґрунтовується? От які наслідки у цього мають бути? Чому це доречно?
Дивіться, дуже, дуже цікаве питання. Чому? Тому що у нас стоїть, стоїть момент, який, до речі, ми досягли, це розбурхати їхні протистояння внутрішні. От тепер вони звинувачують Дагестан, вони звинувачують Інгушетію, вони звинувачують кого завгодно, ну, внутрішні мається на увазі, ніж Україну.
Угу.
Вони зараз почали між, між якісь там свої розборки, в них немає єдності, вони шукають винних. Це якраз і є та, то завдання, яке стоїть перед спецслужбами. Не стільки щось ліквідувати чи підірвати, стільки
Скільки хитро спрацювати з...
ряди супротивника і таким чином добитися,
Так, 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 пане Вікторе, продовжуйте.
і таким чином добитися, і таким чином добитися тих результатів, яких неможливо добитися через інші інформаційні вкиди.
Угу. Пане Андрію, Росії от якраз такими засобами, які ви зараз описали, їм, на жаль, вдається боротися. І вдається боротися доволі ефективно. Я зараз маю на увазі нинішню поточну ситуацію у Молдові і в Грузії.
Росія явно, ну, тривалий час готувалася, вочевиді, політичні консерви, так би мовити, готували, свої опорних якихось політичні сили формувала у різних країнах, закладала там точки розбрату, створювала центри впливу і так далі для відновлення імперського проекту, для просування до меж Радянського Союзу чи Російської імперії, ну, в лапках, отака не, неоімперіалізм путінського зразка. Якщо щодо Росії, щодо України, ну, не зовсім спрацювало в попередні десятиліття саме такий спосіб, і Росія вдалася до прямої агресії, то у Молдові і у Грузії зараз ми бачимо на різних етапах все ж таки реалізацію от саме інспірованого, саме такого створеного тіньового впливу, який веде фактично до підкорення цих країн. Чому Росія виявляється ефективною в цьому? Чи є що протиставити? Чи коли от велика поруч з тобою велика Росія, а ти маленька Грузія, ти вже нічого не зробиш?
Дивіться, я вам назву декілька факторів, які серйозно вплинули на ситуацію, що в Грузії, що в Молдові, і вони однакові. Це роз'єднання еліт, які можна вважати там прозахідними. Це раз. Друге, це фактор церкви, надзвичайний, що там, що там. І е, величезний, е, величезна е, можливість е, е, впливати на свідомість громадян, е, а там розділення суспільства на п'ятдесят на п'ятдесят е, через е, ті канали інформаційні, які не заблоковані. І, е, і четвертий фактор – це наявність е, і там, і там е, територій частково окупованих Росією. Оті ті чотири фактори, вони збігаються що в Грузії, що в Молдові, і вони і там, і там дали свій результат. В Молдові менше, тому що все ж таки єдність там переважає, і вони пішли шляхом, по-перше, зменшення впливу церкви. Там починає потрошки відроджуватися та митрополія Бессарабської, Бессарабська митрополія, яка підпорядкована Румунській церкві, Румунській православній церкві, і зменшується, зменшується поволі вплив Московського патріархату. Вони, вони мінімізували вплив окупованої території, і вони активно включилися в протидію інформаційній інформаційному протистоянню, заблокував переважну більшість каналів інформаційних, через які впливали на Молдову. Тому в них вийшов такий результат п'ятдесят на п'ятдесят. Я би так сказав. В Грузії все набагато гірше. Там роз'єднаність, значна окупована значна територія, яка впливає. Ото все, що пов'язано з миром, де вони там, ну, хочете такої війни, як в Україні, чи такий мир, як у нас зараз є, і так далі.
Угу.
Так далі. Оце ця провокаційна риторика і е, відсутність блокування інформаційних ресурсів, е, прихильність еліти, яка зараз при владі, е, до Росії, і, відповідно, контроль е, за спецслужбами, правоохоронними органами, і фактор церкви, яка фактично в полі, ну, хоча вона номінально окрема, Грузинська православна церква, але вона залишається в орбіті впливу Московського патріархату. І це все дало той результат, який ми побачили. Але фактично всі ці чотири моменти, вони присутні і там, і там в тих країнах.
Пане Вікторе, ви бачите, ну, можливості протидії, тому що багато із засобів, які використовує Росія для такого посилення впливу, ясно, що Грузія і Молдова, та й Україна в попередні роки – це такі клінічні випадки, так би мовити. Але ж ми бачимо, як Росія старанно вибудовує подібні свої впливи, наприклад, у країнах Західної Європи. І регіональні вибори у Німеччині теж свідчення тому, що певні результати, так, ну це не така ем, зміна політики, як у Грузії, але все одно певних результатів Росії вдається досягати навіть на цьому напрямку. Це попри те, що у Росії не нескінченні ресурси фінансові, що у Росії, а, Росія веде війну і на це е, ідуть її потужності, що Росія в, е, ну, до певної міри обмеженнях міжнародних, якщо не ізоляції, все одно виходить, у неї є засоби ось так гібридним чином тиснути на інші країни.
Знаєте, а ми е, е, все дуже просто. Не треба лікувати наслідки, а треба е, е, ліквідовувати е, сам е, шлях небезпеки. Тобто треба робити те, що Росія робить в інших країнах, треба робити в Росії. Треба е, повністю переключитися на те, щоб Росія в тому вигляді, в якому вона зараз є, перестала існувати. Треба, треба е, працювати з е, національними елітами, треба, треба готувати, е, не знаю, там, політиків, е, партизанів, диверсантів, що завгодно. Ми в стані війни, і це, і це все, що ми е, можемо робити на території ворога, все зараз працює. Треба розкривати і працювати в інформаційному полі, даючи їм альтернативну інформацію, на, можливо, на їхніх мовах, можливо, розгортати якісь радіостанції, телебачення цифрове і так далі, і так далі. Розумієте? Фінансувати якісь, не знаю, підпільні організації на тих чи інших теренах і робити все, щоб Росія з середини розвалилася, особливо по національним кордонам. І е, хто нам що може сказати, тому що ми будемо робити це е, е, таким чином і е, на противагу того, що Росія робила е, десятиріччями проти нас.
Дякую, пане Вікторе. Спасибі за сьогоднішню розмову. Віктор Ягун на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.